Ірпінь зазіхнув на рекорд з будівництва дитячих садочків. У 2015 році відкрили «Бджілку» – перший за роки незалежності комунальний садок у місті. Цього року планують відкрити ще два. Наразі триває будівництво. Роботи проводяться за рахунок міського та обласного бюджетів.
Постала така можливість дійсно приймати участь у співфінансуванні таких важливих проєктів, як будівництво доріг і добудова шкіл і дитячих закладів освіти. Тому що ми розуміємо, що найголовніше – це якісна освіта і дійсно освіта наших дітей. Діти – то наше майбутнє молодь.
У садочку «Колібрі» на вулиці Григорія Сковороди вже утеплюють фасад та переходять до внутрішніх робіт. Він розрахований на 140 місць, але брати планують більше. Запис дітей вже розпочато.
Всі дошкільники надіються, напевне, так, що наступний навчальний рік буде особливий. <laughs> Коли відкривалася бджілка за 23 роки, то однозначно дуже раділи. Якщо в цьому навчальному році відкриють два дошкільних навчальних заклади, то радість для всіх малюків буде надзвичайно великою. І надіємося, що до 1 вересня два заклади почнуть функціонувати.
У садочку на вулиці Курортній також кипить робота. Він трохи менший за «Колібрі», розрахований майже на 100 місць, але теж зможе прийняти більше дітей.
Але у нас ще один є гарний проєкт. В цьому році ви бачите, що ми почали будівництво медицинського центру, і наша дитяча лікарня буде переходити в цей медицинський центр в першу чергу. А так як ви знаєте, що дитяча лікарня то був садочок великий на 600 діток, і ми плануємо цей садочок по-новому зробити ремонт і запустити садочок. То я думаю, що це теж нам допоможе. Я думаю, що за 3 роки ми вправимося з цією проблемою по садочкам.
Варто зазначити, що ситуація із чергами у дошкільні заклади Приірпіння порівняно з іншими містами Київської області досить помірна. І якщо в Ірпіні на 100 місць у дитячі садки в середньому претендує 135 дітей, то у Броварах майже 150, а в Борисполі більше 180. Ну що ж, Ірпінь тб на місці, картина олією. Будівництво триває. Тож, діти, потихеньку збирайтеся, батьки не хвилюйтеся, активісти не кіпішуйте. Все буде в строк.